Вашій увазі будинок село Ходосівка. Дороблюється дизайнерський ремонт. Сьогодні буде великий відеогляд. Дочекайтесь до кінця. Спочатку покажу вам саму ділянку. Ділянка 15 соток, будинок 240 метрів з тераси. Також є підсобне приміщення, є навіс на 2 авто, можна зробити легкий гараж. Є також барбекю зона, кострище. Знаходиться в гарній локації, швидкий доступ до самого Києва. Можна за 15-20 хвилин добратися до центру. Печерськ центр. Це будь-яку локацію дуже гарний, один з найкращих локацій саме Ходосівка, Новообухівська траса. Спочатку покажу вам кострище, барбекю-зона, задню ділянку, і потім з вами вже підемо на передній двір і вже сам будинок. Якщо вам подобаються такі будинки, цей будинок чи схожий, то, будь ласка, в описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас, будемо раді. Підберемо під вас будинок. Дуже гарно зроблений ландшафт, все продумано, ідеальна бруківка натуральна йде по периметру будинка і там, де паркові місця. Це барбекю зона, сама барбекюшниця, піч, рукомийник є, так, полиці, столешнє натуральне каміння. І така чудова ділянка. Сюди, бачите, виведені комунікації, світло сюди виведено, є відступ, все продумано до маленьких деталей. Бачите, як гарненько виглядає цей будиночок з таким чудовим ландшафтом. Також кострище, можна стільці поставити і спілкуватися в оточенні друзів, сім'ї. Велика галявина, достатньо місця, то для кого важливо джакузі, чи басейн, чи сауна, то місця предостатньо для цього.
Також виведена свердловина, всі комунікації взагалі заведені, це зрозуміло. Ну, краще все це розказати, повторити вам. Тераса велика зроблена. Повторюся, зараз дороблюють дизайнерський ремонт. Так виглядає задній двір. Знаходжусь практично посередині ділянці. Посередині ділянки. Кондиціонери вмонтовані, Cooper Hunter, газ заведений. Чудова ділянка, краєвиди відкриваються із самої ділянки, і зрозуміло, що з другого поверха. Якраз навіс на два авто. Rainbird зроблено, гарний автополив. Капельний полив зроблений також, є багато насаджень. Скільки пам'ятаю, 100 туй насадження і плюс ще інші декоративні дерева. Два місця йде навіс, і також тут ще додатково машини 3-4 легко стануть. За забором також є на два авто, навіть на три авто додатково паркомісця. Що у кого багато друзів чи машин, тут предостатньо місця, щоб все влізло. І зліва йде підсобне приміщення, дуже зручно. Саме тут біля навісу можна будь-які речі поставити в машині і технічні. Так виглядає будинок з фасаду. Побудований з керамічної цегли, утеплювачі до 15 см. Півтори цегли йде сам будинок. Вікна енергоефективні 80-го профілю, вісьмикамерні. Ялиночка, бачите, здоровенна. Тоді я розказав вам детально про ділянку, асфальтований під'їзд. Давайте вже підемо всередину, подивимось сам будинок. До зустрічі. Вітальня з камінною зоною, з виходом на терасу.
З великою терасою і на задній двір, де ми з вами вже були. Зараз дороблюють освітлення, тому зараз днівне світло, так, денне світло. Тут також місце під телевізор і великий диван. Є повний дизайнерський проєкт, напишіть, відправимо вам. Ну, вже тут зрозуміла суть, залишилось тільки все будувати, кухня вже прийшла, залишилось її поставити. Тут якраз місце для їдальні біля віконця. Siemens техніка стоїть вже. Так виглядає кухня, так виглядає вітальня, а це вже сама кухня. Кухня буде буквою П йти. Тут головна зона і ще ліва частина з таким великим віконцем. Дуже приємні кольори, як ви бачите, не насичені, нейтральні, такі натуральні ще я б додав би кольори. Багатоточкового освітлення буде і трекерна також системи зліва, справа. Я вам спеціально так показав, щоб ви подивилися, що і зараз в день світлий будинок, так? Я думаю, ви погодитесь зі мною. І також, звісно, з цим всім освітленням також буде все пречудово. А кімната є обов'язково на першому поверсі. Тепла водяна підлога йде на першому і на другому поверсі. Це плитка. Да, плиточка тут. Далі йде це прихованого монтажа двері обов'язково. Тут йде котельня. Котел, бойлер, фільтрація. Тут же все зроблено. Це передпокій, зліва шафа. Справа, я думаю, таке зеркало бажано, щоб було. І тут йде санвузол з душовою на першому поверсі. Гарна плитка. Тут туалет, гігієнічний душ іде, сама душова праворуч. І тут ще рукомийник з дзеркалом. І віконечко обов'язково є також.
Також, бачите, які сходи цікаві. Над кожною сходинкою внизу підсвіточка. Цікаве тут поєднання різними кольорами. Тут один колір, тут другий. Подивимося, як воно буде. Як воно буде на фініші. Давайте подивимось другий поверх. Так. Зараз на сходах. Велике віконечко також з гарною панорамою. Звісно, буде ще перила. Ремонт дороблюється. На другому поверсі йде вініл. Дуже гарна, приємна стіна. Такий бежевий, я б сказав би, колір. Це перша кімната на другому поверсі. На першому, нагадаю, була кімната також окрема. Кондиціонери також вмонтовані, вже зроблені. Залишились деталі, так, все доробити. Це мастер-спальня. Вже ліжечко поставили. Да, це, звісно, все доробиться. Тут планово йде гардеробна і трюмо. Так. Туалетний столик обов'язково буде ще додатково. Взагалі в мастер-спальні дві гардеробні. Ця раз гардеробна і там друга гардеробна. Стеля з гіпсокартону. А як по-інакшому так, в такому будинку. Це друга гардеробна. Тут гарно буквою П поміститься гардеробна. Багато місця. І йде свій санвузол, душова, тут ванна також. І праворуч. Ну, ванна буде зліва, це зрозуміло, біля віконечка. Така полуовальна ванна. І тут ще буде туалет, гігієнічний душ, рукомийник і дзеркало. Ту частину ще дороблять. Одразу покажу вам ще в загальний санвузол, так, зі своєю ванною.
От я просто пам'ятаю дизайнерський проєкт, от все по дизайну тут абсолютно все так і робиться. Якщо на відео щось не до кінця зрозуміло раптом, то по дизайну вам все стане зрозуміло повністю. Тоді тут ванна, зліва йде рукомийник з дзеркалом, тут туалет, гігієнічний душ, я думаю, шафа, да, шафа вбудована і ще душова окремо, трап під нахилом і тут такі ще полиці. Так? Такий цікавий, цікавий санвузол. Так, це вже третя спальня на другому поверсі з великим віконечком. Ще її так вам покажу. І да, горище, звісно, додатково ще є 240 з терасою, це не входить. Ну, ще не входить навіс на два авто, зрозуміло, барбекю зона і горище не входить. І це четверта спальня на другому поверсі. Кому не треба так багато, можна одну собі під гардеробну додатково взяти. Ще п'ята спальня внизу. Всього 5 окремих кімнат. Кондиціонери будь-де є. Дуже приємні кольори. Не знаю, як на відео. Цікава ваша думка, як вам на відео це все виглядає. Но вживу воно приємно, так? Затишно, приємно тут знаходитись. Я розумію, що на етапі, але вже є що показувати, тому показую вам це відео. Якщо вам подобається, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб далі першими бачити такі відео. Ну і буду завершувати. Ще раз покажу кухню-вітальню. Газ є і в кухні, це важливо. В описі ціна, контактний номер. Будемо раді вам. Всім гарного дня. До побачення.